Наше місто Сторожинець – це перлина Буковини. Вже в самій назві міста Сторожинець відчуваємо давнє минуле. У слові відстежується давнослов'янський корінь – страж, сторож. Дослідження істориків і філологів переконливо доводить, що топонім Сторожинець походить від слова «сторожа», тобто варта, охорона. Вперше в історичних джерелах Сторожинець згадується вісімнадцятого лютого тисяча чотириста сорок восьмого року. Щоправда, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була спроба перейменувати Сторожинець у Фльондорень за прізвищем заможньої родини Фльондорів, котрі жили принаймні до Другої світової війни у Сторожинці і мали неабияку політичну вагу не тільки на Буковині, але й в Румунії, і якій належала значна частина нинішнього райцентру та прилеглих до нього земель. Місто Сторожинець розташоване на обох берегах річки Сірет. За археологічними матеріалами поселення Сторожинець уже існувало в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. У складі Чернівецького повіту Сторожинець перебував аж до тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, коли був виділений в окремий повіт. Цьому передувала велика та копітка робота крайової влади. У тисяча дев'ятсотому році порушується питання про переведення містечка в категорію міст. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот четвертого року Сторожинець отримує статус міста. У різний час бургомістрами Сторожинця були Николай Флондор, Григорій Флондор, Йоганн Кучера, Ісидор Кац, Адріан Ончул, Еміліан Служанський. Будівлю міської управи з оглядовим карнизом майданчиком для дозорця-пожежника було зведено перед Першою світовою на вулиці Ісідор Кацштрасе, нині Головна. Будівля ратуші чудово поєднує пізню еклектику з елементами модерну. Нині тут працює міська рада. Місто сьогодні має свою нову символіку, прапор та герб. У культурному розвитку Сторожинця мали навідини багатьох видатних громадсько-політичних діячів та літераторів – Василя Стефаника, Наталії Кобринської, Ольги Кобилянської, Юрія Федьковича. Це сучасне містечко, яке потопає в зелені, красується своїми парками. Парк «Молодіжний» на лівому березі річки Сірет та парк «Юність» по вулиці Богдана Хмельницького.
Парк імені Юрія Федьковича, який знаходиться в центрі самого міста, а також дендропарк загальнодержавного значення Сторожинецького лісового коледжу, де ростуть рідкісні дерева та кущі і є зразком садово-паркової архітектури. Бібліотечні працівники під час літніх канікул проводять різні масові заходи саме в парку імені Юрія Федьковича. Давніми пам'ятками церковної архітектури Сторожинця є храми Михаїла та Гавриїла, збудований у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, та храм святого Юрія Побідоносця тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Римо-католицький костел Святої Анни побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Центром духовного та культурного життя української громади Сторожинця була греко-католицька церква, яка була зведена ще у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, а в тисяча дев'ятсотому році під час візиту на Буковину її відвідав єпископ Андрій Шептицький. Ці та інші храми нашого міста діючі і сьогодні. Функціонують у нашому містечку чотири загальноосвітні школи, дві з яких найбільше славляться своєю історією. Сторожинецька гімназія була відкрита в тисяча дев'ятсот третьому році, де впродовж десяти літ працював буковинський художник Пантелеймон Веденівський і на фасаді якої йому встановлена пам'ятна дошка. Сторожинецька ЗОШ перших-третіх ступенів номер один – це перша народна школа, яка була відкрита у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Її випускниками згодом стали доктор філологічних наук Борис Бунчук, доктор медичних наук, відомий у світі Вешлер, доктор технічних наук Зінгер, доктор юридичних наук Якимчук та інші. Літературну скарбницю Сторожинця наповнили прозаїки Володимир Сердюк, Василь Здоровенко, Самійло Слюсарчук, Марія Єремійчук, Ярослав Лижник, Лариса Левіна, поет Бард Ігор Мисько. У нашому місті зведено багато пам'ятників історичного, культурного та архітектурного значення. У центрі міста у парку в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році встановлено пам'ятник українському письменнику Юрію Федьковичу, а у дві тисячі п'ятнадцятому – Тарасові Шевченку. Минулого року з нагоди річниці Іловайського котла та всіх загиблих у бойових діях на сході України урочисто відкрито меморіал пам'яті загиблим землякам, учасникам АТО. За рішенням Сторожинецької мерії в минулому році зроблено частину вулиці Грушевської пішохідною, на якій розмістили декоровані лавиці, великі вазони з квітами та декоративними деревами. В цій відпочинковій зоні щодня буває людно, тому у бібліотекарів є нагода проводити тут на відкритому доступі численні заходи, зустрічі.